Вітаю, друзі! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин, як завжди, у п'ятницю. І сьогодні ми говоримо на тему запасів. Зокрема, покажу вам два способи, якими можна відобразити оприбуткування запасів, які ми отримали безоплатно. Отже, давайте будемо переходити. Власне, перший спосіб, я думаю, він класичний, відомий всім бухгалтерам, хто має справу з оприбуткуванням запасів, отриманих безоплатно, але коротенько про нього також розповім. Отже, для того, щоб оприбуткувати товар, який ми отримали безоплатно, нам потрібен буде документ, який називається «Оприбуткування товарів». Знайти ми його можемо у категорії «Склад», підкатегорія «Інвентаризація», і, власне, ось тут у нас є оприбуткування товарів. Я його вже раніше провела, і, відповідно, ось таким чином виглядає у нас сам документ. Для того, щоб оприбуткувати отримані безоплатно товари або продукцію, нам потрібно обрати вид операції товари та продукція. Власне, задаємо склад, на який ми будемо оприбутковувати, і, звісно, організацію вашу. Якщо у вас кілька організацій у програмі, то не забувайте її змінювати відповідно до тої, якій саме було подарований такий запас. Наступне, переходимо до табличної частини. Власне, на табличній частині вкладка «Товари» у нас є. І тут ми заповнюємо, власне, наш отриманий безоплатно запас. Ми собі з вами знайдемо такий приклад. Умовно, ми отримали безоплатну тканину, наприклад, для пошиття військової форми в кількості 50 метрів. Що стосується, колеги, ціни, то, я думаю, ні для кого не секрет, що отримані безоплатно запаси ми оприбутковуємо за справедливою вартістю. І, власне, в даному випадку ми собі змоделюємо таку ситуацію, що ми, наприклад, отримали цю тканину, погуглили, знайшли схожу тканину і визначили, що вартість одного метра такої тканини вартує 200 гривень. До прикладу, умовна ціна. І, відповідно, задаємо сюди ось цих наших 200 гривень. І маємо таким чином справедливу вартість переданого нам запасу в сумі 10 тисяч гривень. Знову ж таки, тканину нашу ми створюємо в довідничку номенклатури, якщо у вас такої ще немає. Наступне, нам потрібна вкладка «Рахунки», і, власне, на вкладці «Рахунків» ми задаємо наш рахуночок 718, тобто це наш дохід від безоплатно отриманих активів. І можна задати собі статтю доходів, власне, я собі створила так, як вона називається, дохід від безоплатно одержаних активів, ви можете назвати її так, як вам зручніше, і задаємо, власне, ось тут цю статтю. Далі, наш документ нам робить проведення, власне, це є дебет 201-го, наша тканина, документ оприбуткування, тобто в даному випадку це буде як партія для цієї тканини, і кредит 718-го, наш дохідний рахунок, який ми задали. І я думаю, багато з колег вже побачили недолік цього методу. В чому? В тому, що ми не бачимо, а хто ж саме передав нам цю тканину. Тобто ми тут не можемо задати ніде в цьому документі контрагента, від кого ви отримали, власне, цю тканину. Тому показую вам інший спосіб, трішки більш енергозатратний, але з більшою аналітикою.
Отже, з документом оприбуткування ми з вами розібралися. Тепер, власне, другий спосіб – це є документ надходження товарів та послуг. Власне, чим він буде корисний? Тим, що тут у нас буде додаткова аналітика, тобто тут ми зможемо вже задати нашого контрагента і побачити, а хто ж саме передав нам цей безоплатно отриманий запас. Як його, власне, заповнювати в даному випадку? Знову ж таки, вид операції ми обираємо покупка і комісія, хоча це не покупка і не комісія. Табличну частину заповнюємо аналогічно, як і в попередньому способі, тобто маємо тканину, маємо кількість, тільки в даному випадку, якщо ви є платниками ПДВ, то задавайте відповідно відсоток ПДВ не ПДВ, оскільки це буде неоподаткована операція, тобто ви вхідну податкову накладну в цьому випадку не отримаєте. Хоча постачальник може вам її виписати, але вона буде відповідно на 0, тому що обсяг постачання буде 0, оскільки це дарування. Далі задаємо відповідно рахуночок, тут може бути як 201, так і 281, в залежності від того, де ви той запас будете в подальшому використовувати. І переходимо на вкладку розрахунків. Тут ми можемо залишити або 631 рахунок, або вказати будь-який інший, наприклад, 6851, до прикладу. І, колеги, що важливо, не забувайте, що обов'язковим реквізитом в цьому документі є договір, тому ви собі його попередньо створіть, можна його так і назвати, наприклад, договір дарування. І аналогічно заповнюємо склад, відповідно, на якому буде оприбутковуватися наш запас, і організацію, по якій, власне, відбувалося наше оприбуткування. Натискаємо «Провести», маємо відповідно дебет-кредит, і тут ми вже бачимо, з'являється у нас аналітика, але зверніть увагу, колеги, що ще не з'являється рахуночок 718. Тут ми маємо тільки дебет 281, кредит відповідно 6851 і маємо аналітику по нашому постачальнику. Власне, для того, щоб з'явився у нас дебет 718, нам потрібно відповідно це відобразити ще одним документом. І тут нам допоможе документ коригування боргу. Власне, документ коригування боргу і зробить нам проведення на, тут можна поправити 6851, власне, зробить нам проведення на дебеті 718. І переглянемо, як його заповнити. Спочатку нам потрібен вид операції, обираємо із переліку «Зміна формування заборгованості». Обираємо нашого контрагента, на вкладці «Дебіторська заборгованість» заповнюємо наш договір дарування, який ми раніше ось тут створювали. Заповнюємо, власне, документ розрахунків, підтягуємо попередньо створене наше надходження товарів та послуг, вказуємо суму, відповідно, наша справедлива вартість, яка у нас не змінилась, 10 тисяч, рахунок розрахунків 6851 або 631, якщо ви його не змінювали на попередньому документі. Тип контрагента у нас постачальник, розрахунки – це у нас розрахунки, відповідно, відсоток ПДВ не забуваємо не ПДВ.
Кредиторську заборгованість вкладочку залишаємо пустою. І вкладка остання, яку нам потрібно заповнити, це кореспондуючий рахунок. І, власне, в кореспондуючому рахунку ми тут зазначаємо наш 718, наш дохід від безоплатно одержаних активів. І натискаємо «Провести». Відповідно, таким чином документ нам сформує проведення дебет 6851, кредит 718 на суму 10 тисяч. Тобто закриється наш 681, ми будемо мати в сухому залишку наш дебет запаси, кредит 718, але з додатковою аналітикою, і будемо бачити, а що ж це за контрагент нам, власне, надав безоплатно ці запаси. Це, власне, для тих колег, в кого таких операцій є декілька, потрібно ідентифікувати окремо, від кого отримані ці запаси, і от таким чином можна собі це налаштувати для того, щоб було більш зручніше і більш зрозуміліше, від кого ці запаси отримані. Колеги, на цьому усе. Я вам буду дякувати. Сподіваюсь зустрітись з вами у наступну п'ятницю. І якщо, звісно, відео було вам корисне та сподобалось, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!